Вітаємо! Я бідний Іван, студент другого курсу факультету режисури та новий голова студентського самоврядування. Я прийшов сюди, щоб удосконалити свої лідерські навички та покращити якість роботи студентського самоврядування. Тому знайомтеся з моєю новою командою.
Мене звати Яна. Я студентка другого курсу режисерських дисциплін, а також замголови студради та секретар нашого самоврядування. У студраду я прийшла перш за все, щоб покращити свої навички співпраці та комунікації. А також я вважаю, що це гарна нагода стати частиною позитивних змін у нашому коледжі і згуртувати всіх під крило мистецтва.
Всім привіт! Мене звати Дмитро Комаров, і я навчаюся на третьому курсі хореографічного відділення. Членом студради я являюся вже другий рік поспіль, і цього року я відповідальний за безпекове середовище.
Вітаю, мене звуть Варвара, я студентка першого курсу відділу режисерів. Відтепер відповідаю за творчу роботу в колективі студради. Студрада для мене – це можливість проявити себе, а також можливість вплинути на розвиток студентського середовища. Сподіваюсь, що початок буде вдалим та успішним. Чекатиму на сумісну роботу.
Привіт, я Кравченко Маша, і я займаюся волонтерською діяльністю. Я дуже хочу, щоб в нас в коледжі всі групи, всі курси були дуже дружними.
Мене звати Ілля, і в нашій студентській раді я займаю посаду відповідального за соціальну роботу. Чому я прийшов в студентську раду? Саме тому, що мені завжди було цікаво, як це працює. Я завжди хотів працювати з соціалізацією, тобто, і саме тому я прийшов на, соціаль... на посаду соціальної роботи. Так.